Христос Воскрес! Друга частина таємниці Фатімської. Вона відноситься до попередження про кари і засоби, щоб їх уникнути. Діти після видіння пекла, яке ставало, яке склало першу частину таємниці, звернули свій погляд до Пречистої Діви Марії в страсі, і вона з них, до них промовила з добротою і смутком. Коротенько зупинимо, будемо зупинятися і пояснювати досить великий текст слів Марії. Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників, щоб їх спасти, бо хоче встановити у світі набоженство до мого непорочного серця. Якщо зроблять те, що я вам скажу, спасеться багато душ і настане мир, війна закінчиться. З цього уривку можемо зрозуміти, що Марія представляла тих бідних грішників, і найосновніше – це для Бога втрата душі на вічність. І щоб їх врятувати, Бог дарує світові той середник, непорочне серце Марії. І хай ніхто не сумнівається, що Бог найкраще знає, який середник найбільше ефективніший. Він найбільше врятує людських душ. Тому, вибираючи інші середники, кажучи, а що можна спастися і без набоженства до непорочного серця Марії, це є неправда, це є своєрідна така пиха відносно волі Божої, виявленої в Фатімі. Згадати слід, що Марія вказує, що вона тим виєднає, через якщо зроблять те, що вона скаже. Перше, спасеться багато душ. Друге, настане мир. І третє, як наслідок, війна закінчиться. Що саме навіть через війну буде втрата багатьох душ. У війні немає дуже багато часу над застановою і вживанням середників для спасіння своєї душі. І тому війна – це є жниво диявола. Її потрібно оминати. І тут Марія вказує, що це набоженство є її непорочне серце, це є той засіб, який можна це все е, зупинити. Тоді була Перша світова, але в сьогоднішній день не менш, можемо сказати, йде Третя світова війна.
Опісля далі слова Матері Божої. Але якщо не перестануть ображати Бога, за понтифікату Пія одинадцятого почнеться друга війна, набагато гірша, тобто за Першу світову. Коли побачите ніч, освітлену невідомим сяйвом, то знайте, що це великий знак, даний Богом, який буде карати світ за його злочини війною, голодом і переслідуванням церкви і Святішого Отця. На початку цього уривку Марія пока-, розказує, що спричиняється до війни. Це є образа Бога, це невірність людей, це люди, які в невдячні Богові за Його в благодать, за те, що Він сотворив, що Він дав нам те життя тут на землі і бажає неба за вірні зберігання заповідей Божих, тобто Його волі. Потрібно в розуміти, що я те набоженство до непорочного серця, яке навіть говориться, воно має е, спонукати до в нашого навернення і праведного життя. Опісля далі Марія вказує, що за понтифікату Пія одинадцятого почнеться друга війна. І Бог навіть дасть сер-, е, знак тому. Знаємо, багато істориків кажуть, світова війна почалася в, наприклад, сорок перший рік, то між Радянським Союзом і Німеччиною. Глибше, коли взяти, вона почалася в першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина напала на Польщу, опісля через пару днів е, інші держави оголосили війну Німеччині. Радянський Союз сімнадцятого вересня теж вступив у війну. Але Луція вказує, що це не було в, вже це воєнні дії почалися швидше. І е, ось сказати, з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, від двадцятої години сорок п'ять хвилин до першої години п'ятнадцять хвилин з короткими перервами в, на небі був великий знак у надзвичайному світлі, який проповідала Мати Божа. І астрономи вважали його північним сяйвом, що освітило небо Європи.
І е, Луція була переконана після того знаку, коли на такому вона було над цілою Європою майже, що війна повинна бути страшною, і невдовзі вона вибухне. І Пій Десятий помер десятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це до нападу на Польщу, яке сталося у першого вересня. Але Луція вказує, що якраз анексія Австрії німець, німецьким Третім рейхом, вона була початок тої святої війни, початок в всього заворушення. Ця анексія відбулася в березні, одинадцятого-тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли ще жив Пій одинадцятий. І тому не можемо не сумніватися у відповідності дат, адже Бог дивиться набагато глибше на першопочатки цієї всієї війни. Опісля слідуючий текст слів Матері Божої. Щоб запобігти цьому, я прийду просити про посвяту Росії моєму непорочному серцю і про запровадження винагороджуючого святого причастя у перші суботи кожного місяця. Про винагороджуючості причастя Марія подасть пояснення десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Понтеведра, Луції. А про посвяту вона подасть тринадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Туї. Про це буде ще пізніше мова. Але якраз в, вона роз'яснює вже докладніше, що основне має входити в набоженство до непорочного серця. Це є публічні посвяти, віддані непорочному серцю Марії в Росії, а це також означає інших держав, а також винагороджуючості причастя в перші суботи кожного місяця, що потрібно робити від вірних. І це воно мало бути суть, що ми перепрошуємо за гріхи, особливо які завдають образу Марії, тих, які не визнають її за свою матір небесну, за, не визнають її привілеї. І це буде з причиною того, що опісля багато буде спасенних. Опісля слідуючий уривок. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир.
Особлива ласка Матері Божої за це поширення набожності – це є навернення цілого краю. Знаємо, Росія – це є е, переважно е, рахується православна е, держава. Так, на опісля, де є азіатські країни, там інші е, віри також е, є. Але Марія вказує, що через ту винагороду непорочному серцю Марії, адже винагородження Марії за те, що не визнають її непорочного зачаття православна церква, за ту перепросьбу, за ті блюзнірства, Марія каже, я наверну тих, які це не визнають. О, о, тобто православну церкву до католицької церкви. Це розуміється. І тільки тоді настане мир, що саме в такий спосіб Марія хоче навернути ту, той бідний край. Але закінчимо. Якщо ні, е, поширюватиме, тобто Росія, свої блуди по світі, спричиняючи війни і переслідування церкви, праведні стануть мучениками, святіший Отець багато страждатиме, багато народів буде знищено. Наприкінці моє непорочне серце затріумфує, Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться до лона церкви, і світові я подарую період миру і спокою. Слід зауважити, що навіть зараз війна, і всі думають, а як зброю перемогти Росію, щоб відбити навіть українські території. Заважимо, що, можливо, це не буде кінцем і остаточним тривалим миром. Марія вказує, що би тривалий мир був, потрібно навернути цей край, щоб він не поширював найперше свої атеїстичні, аморальні е, блуди. Це в, з Радянського Союзу це було комунізм, який поширився, наприклад, Китай, е, В'єтнам, інші е, країни, перейняті атеїстичною ідеологією по сьогоднішній день. І вони забороняють взагалі е, практикування релігії християнської, не кажучи вже про католицьку церкву. Якраз Марія вказує, що я через це, через їхнє навернення саме установлю мир, і він буде дійсно тривалий, що вона знову не піде війною на якийсь край.
Але та велика ласка, на превеликий жаль, вона не дана ще, оскільки не виконано обітниць Матері Божої. Були намагання різних святіших отців, а також в загальному прохання людей і поширення тої набожності винагороджуючого причастя. Але цього було недостатньо. І вимога Матері Божої, умова, можна сказати, і вимога ультиматум Бога, він по сьогоднішній день є. І ми мусимо ще раз пересвідомити собі це прохання, послання Бога через Марію Фатімі і навернутися до тих прохань, і до кінця докладно їх виконати, намагатися принаймні виконувати кожен на своєму місці. Особливо від всіх вірних вимагається практикування винагороджуючися тих причасть першої суботи місяця. Далі щоденно спільно в родинах відмовляти вервицю з розваженням, а також, можливо, третє, в, е, робити особисту посвяту непорочному серцю, наших родин е, непорочному серцю Марії посвяту, а також парафій, в, в цілих спільнот і теж нашої цілої церкви і нашого краю непорочному серцю Марії. А опісля, найостаточніше, це має зробитися публічно в, для цілого світу. Святіший Отець має встановити ту набожність на офіційному рівні в, в католицькій церкві, щоб всі приписали ласки непорочному серцю Марії за те, що Росія навернеться, настане мир і багато людей буде спасенно. Амінь.